На канікулах студенти можуть відпочити або ж підзаробити, та ще й побачити світ. Фірм, які пропонують літню роботу за кордоном, у Львові безліч. У цій компанії студентам пропонують Грецію, Францію та США.
Ну, це культурні урядові програми таких країн, як Сполучені Штати, Франція та Греція. Вони дають можливість студентам підзаробити влітку в сфері обслуговування. Це є готелі, ресторани, парки розваг, атракціони, басейни, от такого плану це робота.
Можна знайти літній підзаробіток і удома. Міський центр зайнятості має кілька десятків вакансій для студентів. Шукають офіціантів, кухарів, торгових представників, працівників з благоустрою, а також вантажників. Є сільськогосподарські роботи – збирати врожай у Херсонській області.
Заробітна плата, вона, в принципі, йде від вісімсот гривень і вище, звичайно, є по сезонних роботах, це дуже багато воно від виробітку йде, тобто це вже безпосередньо на місці, але в таких випадках надається гуртожиток, забезпечується харчуванням певним, тобто є такі моменти.
Яка робота найбільше підходить студентам, питаємо самих спудеїв.
Мабуть, найлегше це будівництво. Ну, флаєри, ну, промоутером працювати.
Це важливо є шукати якийсь підробіток, оскільки я думаю, що молодь має знаходити свою роботу і має жити вже за свої фінанси, а не за фінанси своїх батьків. Так що всім народ, шукайте роботу, це треба <laughs> і корисно.
Щоправда, для багатьох студентів літо і робота – речі несумісні. Працювати не хочуть ані вдома, ані за кордоном.